Вони були впевнені, що Україна не займатиметься їх розшуком. Поліцейські екстрадували шістьох шахраїв, які з кол-центру в Україні ошукали своїх співвітчизників на 5,5 мільйонів гривень. Всі вони були оголошені в міжнародний розшук за інші шахрайства, вчинені у складі злочинної організації. Сьомого зловмисника екстрадують найближчим часом. Разом з двома українцями іноземні шахраї телефонували своїм співвітчизникам в Чехію, використовуючи віртуальну телефонію з підміною номеру. Представляли співробітниками державного контролюючого банківського органу і в ході спілкування схиляли потерпілих надати віддалений доступ до мобільних телефонів та їх комп'ютерів. В деяких випадках виманювали реквізити банківських карток і навіть переконали потерпілих зняти готівку і передати їх підставному кур'єру, який доставить нібито у безпечне місце. Отримані від протиправної діяльності кошти перераховувались в криптовалюту та готівку, за яку купували елітні авто та нерухомість, які реєстрували на друзів та родичів. Таким чином, шахраї ошукали щонайменше 16 громадян Чехії на 5,5 мільйонів гривень, поки кіберполіцейські не встановили особи та місце перебування злочинців на запит чеської поліції. До розслідування було залучено більше 100 українських та чеських поліцейських. Шахраїв затримали в кінці квітня в Одесі, а вже 10 травня слідчі Національної поліції передали їх в пункті пропуску Краківець чеським правоохоронним органам. Оперативно припинити злочинну діяльність міжнародної злочинної організації стало можливо завдяки JIT – угоді про створення спільної слідчої групи між чеськими та українськими поліцейськими. Практика спільних слідчих груп дозволяє українським поліцейським значно швидше розкривати міжнародні злочини завдяки прямій співпраці з іноземними колегами. Зокрема, це вже третє успішне розслідування щодо припинення злочинної діяльності шахрайських кол-центрів за участю чеських громадян. Попередня екстрадиція шахраїв, які ошукали сотні чехів на 7,5 мільйонів євро, відбулася у вересні 2023 року. Наразі кримінальне провадження за фактом шахрайства розслідується чеськими правоохоронними органами, а їх фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. В той час, як українські військові захищають кордони України та країн Євросоюзу від російських окупантів, українські поліцейські роблять все можливе, щоб захистити цивілізовані країни не тільки від воєнних, а й від інших злочинів.